1450, Mainz, Germany.
1450 рік. Місто Майнц, Німеччина.
Johannes Gutenberg,
Йоганн Гутенберг.
goldsmith, entrepreneur, inventor of the printing press.
Ювелір, підприємець, винахідник друкарського верстату.
In 15th century Europe, books are only in reach of the clergy and the rich.
У 15 столітті книжки доступні лише духовенству і багатіям.
Handwritten and labor-intensive, it takes as long as 3 years to produce one copy of the Bible.
Для створення копії Біблії потрібно 3 роки важкої рукописної праці.
The Chinese invented woodblock printing 700 years earlier.
Китайці винайшли ксилографію за 700 років до цього.
But it was slow, complex work.
Але це була повільна і складна робота.
A goldsmith by trade, he carves letters in metal that can be moved around and rearranged.
Він був ювеліром, тому вирізав літери з металу. Їх можна було переставляти
An infinite variety of words and sentences.
і складати з них безкінечну кількість слів і речень.
To print the text, a modified wine press.
Друк відбувався на модифікованому виноробному пресі.
He's been working on his invention for over a decade, but now he has run out of money.
Він працював над цим винаходом більше 10 років, але тепер у нього скінчилися гроші.
He persuades a wealthy businessman to see the press in action and invest in it if it really works.
Він переконав багатого підприємця подивитися на процес друку і інвестувати гроші, якщо все працюватиме. Ера інформації почалася тут.
Information age begins here. Every page printed in the last 500 years owes a debt to Gutenberg's invention.
Кожна сторінка, надрукована за ці 500 років, завдячує винаходу Гутенберга.
With an investment of 800 guilders,
Отримавши інвестицію 800 гульденів,
the equivalent of over $1 million,
близько мільйона сучасних доларів США,
his printing press goes into production.
він запустив у виробництво свій прес.
He prints 180 copies of the Bible.
Він надрукував 180 копій Біблії.
Another 6 billion have been printed since.
І з того часу було надруковано ще 6 мільярдів примірників.
Books can now be produced 2,000 times faster than before.
У наш час книжки виготовляються у тисячі разів швидше, ніж колись.
20 million were printed in 50 years.
За 50 років було надруковано 20 мільйонів.